Я буду тут, біля тебе, і коли тобі буде потрібна допомога, знай, що я поруч. Це для мене найважливіше. Я тішуся, що насправді ми друзі. Відомий співак Андрій Заліско!
Добрий вечір, друзі. Добрий вечір, шановне панство. Давно ми не бачились, напевно, роки два, а то може і три. Тому дуже радий вас усіх бачити, вітати. І першу пісню, напевно, трошки таку оптимістичну я заспіваю вам пісню про життя. Тому що найголовніше в нашому житті приходити туди, де тебе люблять, цінують і ждуть.
Так, шановні друзі, ми біля вас просимо пожертвувати наші.
Ріка життя.
Будь ласка, просимо пожертвувати.
Річенька біжить, та біжить крутими берегами, як моє життя. І не знаю, де воно причалить русло її, не можна вернути назад. О, так мої роки пролітають, як по річці хвилі, не спинити їх. Це нікому в світі не під силу. І течія не спитає у нас. Ти біжи, біжи, ріка, занеси мене, де синє море, сили дай мені подолати всі круті пороги. Підкажи, доля, де живе моя. Та веди, веди вперед, швидкий човен мій надії, хай пливе туди, де здійсняться мої світлі мрії. Приведи туди, де нас люблять і ждуть. І несе мене ріка, вітер сильно хвилю підіймає, течія жене, а легкого в житті немає, та знаю я, що берег там свій віднайду. А сили мої ще мене не Допливу аж до кінця, бо так сильно цього я бажаю сам. Я пройду всі дороги свої. Ти біжи, біжи, ріка, занеси мене на синє море, сили дай мені подолати всі круті пороги, підкажи, доля, де живе моя.
Друзі, просимо пожертву для наших військових. Дякуємо. Трошки вже є.
Веди, веди вперед, швидкий човен мій надії, хай пливе туди, де здійсняться мої світлі мрії, приведи туди, де нас люблять і ждуть.
Туди і потім вертаємося назад. Просимо пожертву для наших військових. Вертаємося сюди. А вот, а,
Площа!
добре, добре, сюди.
Нехай, друзі, ваша ріка життя завжди вас веде туди, де вас люблять і ждуть.
Просимо, давали, давали, тоді йдемо в ту сторону. Йдемо тоді в ту сторону.
Підспівуємо?
Сюди, Леся. А ми там були.
Ти біжи, біжи, ріка, занеси мене на синє море, сили дай мені подолати всі круті пороги, підкажи, доля, де живе моя.
Дай.
Та веди, веди вперед, швидкий човен мій надії, хай пливе туди, де здійсняться мої світлі мрії, приведи.
Просимо пожертви для наших військових. Просимо пожертви для наших військових. Просимо пожертви для наших хлопців. Сюди, сюди, Леся.
І вся площа друг.
Добре, дякую. Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую, друзі.
Дякую.
Я Я хочу подякувати організаторам, які залучили мене і всіх артистів до цієї гарної, благородної справи. Тому що зараз, як ніколи, ми маємо бути разом і маємо бути єдині. І я знаю, що за кілька днів, ну нехай тижнів, війна закінчиться, поки ми всі будемо єдині. І я знаю, що у вас і в нас все буде, все буде гаразд. Площа. Скільки б не співали, а прощати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай біда і горе обмина ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай всіх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі, і в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Дякуємо дуже.
І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Дякуємо.
І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Слава Україні! Слава Дрогобичу! Дякую, друзі! До нових зустрічей! Дякую! Дякую, дякую, шановне панство. О, ще би з задоволенням заспівав, але є ще багато прекрасних, гарних артистів.
На сольному концерті, друзі, я зараз хочу, дякую, запросити на цю сцену прекрасну дівчину, голос України, голос цілого Майдану, дівчину, з якою ми неодноразово їздили в Київ, на Майдан, Львів і так далі. Львівську область об'їздили всю з невеличкими патріотичними концертами. Тому, шановне панство, дорогі Дрогобичі, я хочу, щоб ви привітали на цій сцені в такому прекрасному товаристві мою добру подругу. Зустрічайте, Софія Федина!
Дякую, Андрій. Ну, для початку прозвітую. Мені вже як на Майдані Львівському почали приносити гроші. Скриньку знайти не можуть, то несуть на сцену. Тут є п'ять гривень, як тільки сцен... скринька дійде до мене, то одразу все передаю. Ну і перед тим, як я розпочну свій пісенний виступ, хотіла б розказати вам ще одну історію. Як я вже казала, в березні місяці ми з дівочою сотнею доглядали за пораненими майданівцями. Разом з моїми дівчатами за майданівцями доглядала і дочка патріарха, моя сусідка. І ось буквально два тижні тому дзвонить мені пані Анна, мало не в істериці: Софія, там біда, хтось вмирає, треба бронежилет. Ну, я думаю, що вже повний, повна катастрофа. Але починаю розбиратися, і з'являється така інформація, що зараз на Яворівському полігоні у нас є майданівець з Вінницької області, сирота, який зараз від'їждж... мав від'їжджати в зону АТО. В нього немає ні родини, оскільки він був на Майдані, не було ні роботи, ні заробітків, нема за що купити бронежилет, нема за що купити інші речі. Йому ціле село збиралося, зібрали дві тисячі гривень, але самі знаєте, добрий бронежилет починається від чотирьох тисяч. Правдами, неправдами, скандалами і істериками бронежилет дістали. Дзвоню я йому і кажу, що пане Микола, я вам зараз привезу бронежилет на полігон, а може ще щось треба? А він каже, знаєте, так незручно вас просити, ви ж така зайнята. Ну, правда, я собі так думаю, ви вмирати їдете, а переживаєте, чи я зайнята. Але витягаю з нього інформацію, він каже, ви знаєте, в мене ні шкарпеток нема, ні термобілизни нема, нам обіцяли, що видадуть, нічого не видали. Ну, в темпі вальсу. Бігом, бігом, буквально за півгодини об'їжджаємо пів Львова, все це збираємо, шукаємо йому, веземо на полігон, вручаємо. Він мало не плаче, бо йому багато людей обіцяли, але ніхто так нічого і не привіз, а тут нам вдалося йому це все привезти. Я його питаюся, пане Миколо, ви готові до бою? Ну, як настрій? А він каже, знаєте, пані Софія, в мене каски немає. У мене завдання, я піду в зону АТО, перше, що я маю зробити, так забрати каску в сепаратиста.
Я кажу, ну бачу, ви вже список маєте, а що далі по списку? А далі, ви знаєте, мені наші танки не подобаються. А от сепаратисти на таких гарних їздять, то я подумав, що я туди приїду і заберу. Так що дай Боже, щоб такий настрій і така звитяга була у кожного, хто туди їде, і щоб вони точно поверталися цілими, неушкодженими і з перемогою. Ну а для вас добра повстанська пісня, яка має дуже файні слова. Має надію, що під кінець будемо співати разом. Раз, два, три, хлопці із лісу. Раз, два, три, ми іще живі. Раз, два, три, ворогів до біса. Лиш одна Вкраїна на землі. Гей, відчиняйте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі, вулицями міста веде свою кохану хлопець із лісу, місяць на плечі. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батьку у віках, хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець із лісу на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці із лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ж іще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна Вкраїна на землі. Гей, сотня лева піднімає чари, гей, сотня лева з чистої роси. Хлопець із лісу гуляє нині свято, на руках у хлопця вірний син. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батько у віках, хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець із лісу на семи вогнях. І разом раз, два, три, хлопці із лісу, раз, два, три, ми ж іще живі, раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, Хлопці із лісу, раз, два, три, ми ж іще живі, раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна країна на землі. І ось тут я бачу, ходить Тарас Курчик, іде за ним скринька, кошти для наших хлопців із лісу. І раз, два, три, хлопці із лісу, раз, два, три, ми ж іще живі, раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. І ще раз, раз, два, три, хлопці із лісу, раз, два, три, ми ж іще живі, раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі, лиш одна свобода на землі, лиш одна Україна на землі.
На цю сторону.
Красно дякую, дякую за ваш чудовий спів. Але ви знаєте, мене дуже часто, з огляду за те, що асоціюють мене з Львівським майданом, питаються, а що в Україні змінилося за цей час? І коли добре задумаєшся над цим питанням, стає зрозуміло кілька моментів. Перший – це те, що українці перейшли межу болю. Ми перестали цього болю боятися. Він став невід'ємною частиною нашого життя, але цей біль допомагає нам не зважати на страх. Він дозволяє йти вперед. Я сьогодні читала аналітичну статтю одного з військових командирів. Він сказав, що така армія, як у нас була ще кілька місяців тому, була однозначно приречена на поразку. Але відданість волонтерів і всіх українців, але чітка ціль і чітке завдання зробить цю армію непереможною. І тому ми можемо протистояти такому бидлу, як Путлер. І тому ми можемо воювати з суперновою зброєю.
Дякую. Дякую.
Але другий важливий момент – це те, що більшість українців, особливо на центрі і сході України, почали розуміти, що таке національна пам'ять, де є наше коріння і де є наша звитяга. Сьогодні очі, сльози на очі навертаються, коли приїжджають люди з Донецька до Львова, і перше завдання, яке вони перед собою у Львові ставлять, це піти до пам'ятника Бандери.
На запитання, <clears throat> як же ж це так, ну ви ж не любите Бандеру? Вони відповідають, ми нарешті зрозуміли, за що повстанці боролися. Шкода, що пройшло понад сімдесят років, поки до них дійшло. Але добре, що доходить зараз. І національна пам'ять є дуже важливою, оскільки вона не дає злочинам повторюватися. Я належу до лемківської спільноти. Я знаю, що і в Дрогобичі вона теж тут є велика. Зараз я є головою Світової федерації українських лемківських об'єднань. І цього року ми маємо особливий біль. Рівно сімдесят років тому, дев'ятого вересня сорок четвертого року, почалася велика депортація українців з етнічних земель сучасної Польщі.
Тепер на цю сторону.
Саме тоді одні з тих, хто чи не найбільше постраждав, були лемки. І в сорок четвертому році їх закинули на далекі території Луганщини. Злочин не був засуджений, злочин не був визнаний, винні не були покарані.